Леонід Ілліч Брежнєв – особистість безумовно монументальна. Саме за Брежнєва рівень життя громадян СРСР досяг максимальних для радянського часу показників. Далі за Андропова і Черненка він лише знижувався, щоб потім упасти в чорну дірку за Горбачова. На відміну свого попередника Микити Хрущова, Брежнєв не загрожував Заходу черевиком з трибуни ООН, не обіцяв наздогнати і перегнати Америку і не прагнув конфронтації. Навпаки, Леонід Ілліч намагався знайти точки дотику, знизити градус напруженості у міжнародних відносинах. Внутрішньою ж політикою Брежнєва було підвищення добробуту громадян, і певних успіхів у цій сфері було досягнуто. До цього часу саме брежнівські часи є предметом ностальгії людей, яким за 60 років. Наприклад, покоління, яким за 70, каже, що за Брежнєва в магазинах все було, а продукти були найвищої якості. Брежнівська ковбаса або сир досі є своєрідним еталоном для старшого покоління. Неодноразово доводилося чути: ось за Брежнєва була ковбаса та ковбаса. Вважається, що з усіх правителів радянського періоду саме Брежнєва вважали найкращим. Однак і в біографії дорогого Леоніда Ілліча вистачає непристойних фактів. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини. І сьогодні у відео ми висвітлимо 5 маловідомих фактів про Брежнєва, які не прийнято афішувати. Брежнєв пропонував фізично усунути Хрущова. Микита Сергійович Хрущов був хрещеним батьком Брежнєва у політиці. Хрущов тяг Брежнєва нагору задовго до того, як сам став генсеком. Так, будучи першим секретарем ЦК Компартії України, Микита Сергійович усіляко підтримував молодого товариша, сприяючи його швидкому просуванню кар'єрними сходами. У 50-ті роки Хрущов порекомендував Брежнєва центральним органам партії, що відкрило Леоніду Іллічу дорогу до вищого ешелону влади. У 1957 році, знову ж таки за підтримки Хрущова, Брежнєв стає членом Політбюро КПРС, а ще через 3 роки головою Президії Верховної Ради СРСР. Проте все це не завадило Леоніду Іллічу взяти участь у змові проти Хрущова і усунути його з посади генсека у 1964 році. Понад те, Леонід Ілліч пропонував керівнику КДБ СРСР Володимиру Семичастному фізично усунути Хрущова, ну, наприклад, підлаштувати аварію літака. Як кажуть, молодий лев завжди посідає місце старого лева у прайді. Згодом Брежнєв так пояснив свій вчинок щодо Микити Сергійовича. Хрущов розвінчав культ Сталіна після його смерті, а ми розвінчали культ Хрущова за його життя. Гарне життя генсека.
У радянські часи про багатство Брежнєва навіть складали анекдоти, наприклад, які ознаки надмірного вживання чорної ікри? Зрослі брови і невиразне мовлення. Цей жарт – чудовий приклад того роздратування, що відчували прості громадяни щодо радянської еліти, уособлював яку особисто Леонід Ілліч. Брежнєв дійсно любив гарне життя, але за сучасними мірками його спосіб життя не можна назвати особливо розкішним. Особистих яхт, островів чи замків у Європі Леонід Ілліч не мав. Проте, що дозволяв собі Брежнєв, погано в'язалося з образом будівельника комунізму. Особливо яскраво це виявилося останніми роками життя генсека. Брежнєв мав величезну колекцію автомобілів, близько 300 шикарних авто. Однак багато машин було подарунками. Так, глава Компартії Італії подарував Леоніду Іллічу новенький Мазераті Кватрапорте. Президент США Ніксон підніс чудовий лімузин Лінкольн Континенталь, а канцлер ФРН порадував 600-м Мерседесом. Жив Брежнєв із сім'єю у шестикімнатній квартирі в центрі Москви. Відпочивав на великій дачі в Підмосков'ї, побудованій, до речі, в американському стилі. Леонід Ілліч дуже любив, вийшовши з дому вранці, одразу ж стрибнути у басейн. Вочевидь, в сім'ї генсека була охорона, великий штат прислуги та особисті водії. Леонід Ілліч любив багаті застілля, полювання, мандрівки, відпочинок на морі. Однак, слід сказати, що в порівнянні з сучасними господарями життя Брежнєв та його оточення були сущими аскетами. Брежнєв та любовний трикутник. Леонід Ілліч був дуже вражаючим як в молодості, так і в зрілому віці. Не секрет, що Брежнєв любив красивих жінок, а вони любили його. Надійний, привабливий чоловік із прекрасним почуттям гумору, що ще займає відповідальні пости, розбив не одне дівоче серце. Незважаючи на всю свою волелюбність, одружився Леонід Ілліч дуже рано, у віці 20 років. Його дружиною стала Вікторія Петрівна Денисова, вірний соратник генсека протягом півстоліття. Проте трепетне почуття до Вікторії Петрівни не заважало Брежнєву зраджувати дружину. Вікторія Петрівна звикла до темпераменту чоловіка і зради називала випадковими витівками. На фронті у Леоніда Ілліча з'явилася польова дружина, лікар Тамара Леверченко. Це була дуже вродлива жінка. 1945 року Леонід Ілліч привіз Тамару до Москви і познайомив зі своєю дружиною, сподіваючись, що та погодиться ділити його з цією жінкою. Проте такого вже Вікторія Петрівна стерпіти не могла, і Брежнєв був змушений порвати з Леверченко. Генсек не зміг правильно виховати дочку.
Як то кажуть, за гріхи батьків завжди розплачуються діти. Леонід Ілліч, керуючи величезною країною, не зміг правильно виховати свою єдину дочку. Галина Брежнєва була класичною радянською мажоркою, змінювала чоловіків як рукавички, купалася в розкоші, любила козиряти своїм високим статусом. Галина завдала Леоніду Іллічу чимало мук. Генсек казав: одним оком доводиться стежити за країною, а іншим – за Галиною. Але не встежив. Галина Леонідівна, ведучи богемний спосіб життя, зовсім спилася, деградувала як особистість. Доля дочки Брежнєва виявилася страшною. Вона померла 1998 року в клініці для душевнохворих. Орден «Перемога» для генсека. Любов Леоніда Ілліча до орденів загальновідома. Він мав аж 117 державних нагород. Проте мало хто знає про скандал навколо ордена «Перемога», який Брежнєв погодився отримати після умовлянь дорогих товаришів. Орден «Перемога» – це нагорода, яка видавалася за успішне керівництво масштабними бойовими операціями за часів Великої Вітчизняної війни. Леонід Ілліч плануванням та керівництвом військовими операціями не займався, тому права на отримання ордену не мав за визначенням. Проте він його отримав. Як заявив сам Брежнєв, орден «Перемога» йому дали за перемоги на мирному фронті. Після смерті Леоніда Ілліча ухвала про нагородження його орденом «Перемога» була відкликана. Ось такі маловідомі факти про Леоніда Ілліча Брежнєва. У 1985 році, після приходу до влади Горбачова, преса почала називати епоху Брежнєва застоєм, а стиль його правління – культом без особистості.
Yeah. Came at 17. Damn.